Ти коли-небудь ловив себе на думці, що живеш не своїм життям? Що ніби виконуєш роль, яку хтось інший придумав для тебе, і навіть не помітив, коли підписався на цей сценарій. У тебе є робота, плани, навіть посмішка, але всередині щось шепоче. А навіщо все це? Ось, наприклад, Андрій. Йому тридцять п'ять. У нього стабільна робота в офісі, кредит на авто, корпоративні поїздки, п'ятничне пиво з колегами. Він виглядає нормально. Але якщо придивитися, очі в нього втомлені, навіть коли він сміється. Ввечері він приходить додому, включає серіал і ніби все добре. Але десь у глибині є порожнеча, яку він боїться назвати. Бо як тільки назве, доведеться щось міняти. Це не лінь, не апатія, це екзистенційна втома, коли ти виконав усі пункти чек-листа дорослого життя, але не отримав відчуття сенсу. Парадокс у тому, що таких, як Андрій, навколо повно. Люди, які живуть на автопілоті. Вони не нещасні, просто притуплені. Вони ніби вимкнули звук у власному житті, щоб не чути шуму розчарування. Я бачу це у своїх знайомих. Хтось ховається в роботі, бо там зрозумілі правила, хтось у спорті, бо там можна виміряти результат, хтось у нескінченних справах, щоб не лишатись наодинці з думками. Це тип втечі, який психологи називають механізмом уникнення. Коли замість того, щоб зіткнутися з внутрішнім болем, ти створюєш активність, яка маскує тишу. Візьми Іру. Вона щодня публікує фото. Ранкова кава, новий проект, життя прекрасне, але за цим страх зупинитись. Бо якщо вона зупиниться, доведеться зустрітись із собою. І це страшніше, ніж будь-яка втома. Бо тоді випливе те, що вона старанно ховала роками. Синдром самозванця. Відчуття, що все її життя побудоване не на виборі, а на страху втратити схвалення. Ти, можливо, теж це відчував, коли на роботі тебе хвалять, а ти не можеш повірити, що заслужив. Коли дивишся на інших і думаєш, вони справжні, а я ні. Це не просто невпевненість, це внутрішній розрив між образом, яким треба бути, і ким я є насправді. І цей розрив росте щодня, поки ти вдаєш, що все під контролем. Більшість людей, які потрапляють у цю пастку, навіть не усвідомлюють, що живуть не своїм бажанням, а внутрішнім сценарієм виживання. Вони з дитинства засвоїли: будь зручним, тебе любитимуть, будь сильним, тебе поважатимуть, будь успішним, тебе приймуть. І тепер дорослі вони продовжують грати ці ролі, не розуміючи, що ролі давно стали кліткою.
Іноді, коли тиша стає нестерпною, вони шукають вихід. Хтось іде в терапію, хтось у релігію, хтось у нові відносини. Але річ у тім, що всі ці спроби – це не пошук сенсу, це пошук способу знову не залишитись із собою. Ось де починається найцікавіше, бо коли втечі перестають працювати, коли все зовнішнє вже не глушить внутрішній крик, людина робить щось, що змінює її назавжди. І про це у наступній частині. Коли втечі більше не працюють, починається найстрашніше – тиша всередині. Не зовнішня, не та, що між словами, а та, що лунає під шкірою. Ти сидиш у тиші і раптом розумієш, що не знаєш, хто ти без своїх ролей, без роботи, без обов'язків, без постійного «я мушу». І ця порожнеча лякає більше, ніж будь-який хаос. Я бачив, як це відбувається. У когось тиша перетворюється на прокрастинацію. Вона виглядає як лінь, але це не лінь, це внутрішній саботаж. Психіка не дозволяє рухатись уперед, бо не бачить сенсу. Ти відкриваєш ноутбук, бачиш завдання і замість дії – спустошення. Це не про небажання працювати, це про втрату орієнтирів. Про те, що твої зусилля більше не ведуть туди, куди ти насправді хочеш. Інші реагують навпаки, ще більшим контролем. Вони намагаються тримати життя в кулаку, кожен день розписаний по хвилинах, кожен план під замком. Це компульсивний контроль, коли страх втратити кермо сильніший за відчуття життя. Лена з тих. Її дім стерильно чистий, її календар розфарбований кольорами, її тіло натреноване до автоматизму. Але варто було зірватися одному пункту, і все сиплеться. Один невиконаний пункт у списку, і вона відчуває провину, ніби зрадила саму себе. Бо контроль – це її єдиний спосіб не зустрітись із хаосом, що живе всередині. А потім є ті, хто втомився грати, але не може зупинитись. Вони виглядають вільними, навіть зухвалими. Подорожують, змінюють міста, партнерів, професії. Але під цим рухом втеча від автентичності. Вони шукають нові обличчя, щоб не зустріти своє. Катя з тих, хто каже: «Мені просто потрібно нове середовище». Вона вже жила у трьох країнах, мала п'ять різних професій, але всюди приходила до однієї точки, тієї ж порожнечі. Бо куди б ти не їхав, ти завжди береш із собою себе.
Усіх їх об'єднує одне – розрив між бути і здаватися. Цей розрив болить, і щоб не чути цей біль, люди створюють ілюзію зайнятості. Але біль нікуди не дівається, він просто чекає. І коли настає момент спокою, він проривається. Через безсоння, через тривогу без причини, через відчуття, що ти втратив смак до життя. Це ті самі сигнали, які психіка подає, коли свідомість і підсвідомість починають воювати між собою. Я пам'ятаю розмову з Сергієм. Він сказав: «Мені здається, я зробив усе правильно, але всередині ніби порожньо». Це не здається, це криза ідентичності. Момент, коли стара версія тебе вже не працює, а нова ще не народилась. Це як стояти посеред мосту, коли під тобою вода, а обидва береги розмиті. І єдине, що ти можеш зробити, не тікати назад. Бо туди, де ти був, дороги вже немає. І от тоді починаєш розуміти: усе, що ти робив, це була спроба уникнути себе. Але справжня битва тільки починається, бо далі зустріч з тим, від кого ти втікав усе життя. І це вже зовсім інший рівень гри. Коли різні люди стикаються з однією і тією ж порожнечею, стає очевидно – це не випадковість, а закономірність. Хтось тікає в контроль, хтось у втому, хтось у нескінченний рух. Але всі вони про одне і те саме – страх зустріти себе справжнього. І це не просто страх, це внутрішній конфлікт між его і автентичним я. Его – це твоя маска, та частина, яка вчиться подобатися, досягати, відповідати очікуванням. Вона створена, щоб вижити, але автентичне «я» – це той, ким ти був до всіх правил, до всіх «так треба». І коли ці дві частини починають боротися, виникає напруга, яку ти відчуваєш як тривогу, апатію або навіть фізичну втому. Це і є когнітивний дисонанс, коли те, у що ти віриш, розходиться з тим, як ти живеш. Людина може жити в цьому розриві роками. Вона може навіть успішно функціонувати, керувати компанією, виховувати дітей, будувати кар'єру. Але під цим успіхом завжди буде дрібне, майже непомітне відчуття фальші. Як ніби ти носиш чужий одяг, зручний, дорогий, але не твій. Саме тому у людей, які здаються успішними, так часто з'являється внутрішня порожнеча, не через брак досягнень, через відсутність сенсу.
Є дослідження психолога Віктора Франкла, який пережив концтабір і написав про це у «Людина в пошуках сенсу». Він довів: сенс – це не розкіш, це базова потреба психіки. Без неї людина руйнується навіть у комфорті. Франкл називав це екзистенційним вакуумом, станом, коли ніщо не здається достатньо важливим, щоб заради цього жити. Саме цей вакуум штовхає людей у крайнощі, в залежності, у перфекціонізм, у нав'язливі відносини, бо будь-що здається кращим, ніж зустріч з порожнечею. І от цікаво, чим більше людина намагається заповнити вакуум зовнішнім, тим глибше він стає. Бо сенс не можна підкласти ззовні, його треба створити зсередини. Це як спроба заглушити голод запахом їжі. Працює на хвилину, а потім біль повертається сильнішим. Психологи кажуть, що в цей момент активується механізм психологічної компенсації. Якщо ти не відчуваєш себе цінним усередині, ти починаєш шукати підтвердження назовні через оцінку, статус, схвалення. І тоді життя перетворюється на нескінченний іспит. Ти наче весь час здаєш себе на перевірку колегам, родині, суспільству. Але навіть коли здаєш на відмінно, задоволення триває кілька годин, потім знову порожнеча. Бо зовнішня оцінка не заповнює внутрішню порожнечу, а лише підживлює залежність. Пам'ятаю Максима. Він був директором великої компанії, мав усе – гроші, повагу, вплив. Але коли його запитали, чого він хоче для себе, він відповів: «Я не знаю. Я просто звик, що від мене завжди щось хочуть інші». Оце і є втрата суб'єктності, коли твоє «я» розчиняється у чужих очікуваннях. І в цей момент навіть успіх стає пасткою, бо він тримає тебе у системі, яка давно тобі не належить. Цікаво, що чим більше людина віддаляється від себе, тим сильніше потребує емоційного підживлення. Саме тому контроль, втеча, залежність чи трудоголізм – це не різні історії, а різні обличчя однієї проблеми. Вони всі працюють за одним принципом – уникнення. Але уникнення завжди має ціну. І коли ресурс вичерпується, система починає ламатись. Спершу емоційно, потім фізично. Саме в цей момент люди вперше звертаються до психолога.
Не тому, що хочуть зрозуміти себе, а тому, що не витримують більше не розуміти. І от тоді починається справжнє зіткнення не з роботою, не з суспільством, а з власними тінями. І це вже зовсім інша історія. Коли людина починає зустріч із собою, перше, що вона помічає, наскільки її життя побудоване на захистах. Вони непогані, вони рятували її роками, але тепер ці ж механізми тримають у полоні. Це як фортеця, яка колись була необхідна, а тепер заважає вийти назовні. І кожен камінь у цій стіні має своє ім'я: раціоналізація, проєкція, заперечення, компенсація. Подивись на Іру. Вона постійно каже: «Я просто люблю бути зайнятою». Але насправді це не любов до справ, а раціоналізація, спроба знайти логічне пояснення внутрішній втечі. Вона не хоче визнавати, що боїться тиші, тому підміняє страх ефективністю. Її день розписаний до хвилини, бо зупинка – це небезпека залишитись наодинці з власним відчуттям безсенсовності. Максим, навпаки, не бачить своєї участі в конфліктах. Коли колеги говорять про напруженість у команді, він каже: «Проблема в них, не у мені». Це проєкція, коли ми несвідомо виносимо назовні те, що не хочемо бачити в собі. Він не витримує думки, що може бути причиною напруги, тому віддає цю роль іншим. І саме це робить його сліпим до власних реакцій. А от Лена – майстер компенсації. Її ідеальне тіло, бездоганна мова, стриманість – це не просто дисципліна, це щит. Кожен м'яз, кожна посмішка – спроба довести собі, що вона має право на цінність. Бо десь у глибині сидить стара установка: тебе любитимуть тільки, якщо ти бездоганна. І цей сценарій не піддається логіці, бо він не з розуму, він із дитинства. Саме тут вступає в дію травматичне ядро – глибокий психологічний патерн, який формує все доросле життя. Людина може не пам'ятати конкретну подію, але її психіка пам'ятає почуття – сором, покинутість, провину. І поки ці емоції залишаються неусвідомленими, вони керують усім.
Ти можеш змінити місто, партнера, кар'єру, але програма залишається. Бо змінюється форма, а не зміст. Психіка дуже розумна. Вона створює адаптивні моделі, щоб не відчувати біль. Але чим старша людина, тим складніше розібрати, що в ній живе, а що автоматичне. Саме тому багато хто потрапляє у стан псевдоавтентичності. Зовні все виглядає справжнім. Я такий, який я є. Але насправді це чергова роль, лише витонченіша. Вона дає відчуття контролю, але не свободи. Цікаво, як ті самі захисти, що колись рятували, поступово з'їдають життя. Бо коли ти постійно ховаєшся за раціональністю, ти втрачаєш спонтанність. Коли весь час компенсуєш, ти втрачаєш право бути недосконалим. Коли все пояснюєш логікою, втрачаєш здатність відчувати. І тоді приходить парадоксальний момент. Зовні ти виглядаєш дорослим, а всередині залишаєшся тим самим наляканим підлітком, який просто хоче, щоб його хтось побачив. Психологи кажуть, що в цей період формується вторинна тривожність – страх перед самим страхом. Ти вже не боїшся втратити когось чи щось, ти боїшся зустрітися з власним болем. І саме це утримує людину в колі, де вона знову і знову шукає способи заглушити те, що потребує лише уваги. Усі ці історії різні, але в них є спільне. Вони показують, що наші захисти не вороги. Вони просто втомилися нас рятувати. І одного дня потрібно буде подивитися на них не як на щит, а як на дзеркало. Бо в дзеркалі видно те, від чого ми тікали найдовше. І саме це момент, з якого починається справжнє пробудження. Але воно завжди приходить через втрату і тишу. А от що відбувається далі, коли тиша перетворюється на силу, про це у фіналі. Зрештою, всі ці історії про одне – про людину, яка намагається почути себе крізь шум власного життя. Андрій, який загубив сенс у стабільності, Іра, що ховається в роботі, Лена, яка тримає світ на ідеальності, Максим, що дивиться на всіх, крім себе. Вони різні, але всі йдуть одним колом – колом пошуку зовнішнього, щоб не зустріти внутрішнє.
Проблема не в тому, що вони нещасні. Проблема в тому, що вони не присутні. Вони живуть, але ніби поруч зі своїм життям. Їдять, але не відчувають смаку. Працюють, але не бачать сенсу. Люблять, але бояться бути собою. І все це не про слабкість. Це про розрив зв'язку між відчуттям і буттям. Психіка вміє пристосовуватись. Вона може роками тягнути людину в режимі виживання, поки тіло працює, поки розум придумує нові пояснення. Але настає момент, коли все це тріскає. І тоді починаєш розуміти: щастя – це не відсутність проблем, а присутність себе. Це не втеча від болю, а здатність витримати його. Це не пошук сенсу назовні, а повернення додому, в себе. Ти, можливо, теж у цьому колі. Може, твій спосіб уникнення – це зайнятість, або контроль, або постійна турбота про інших. Але кожна така спроба – просто сигнал, що всередині є щось живе, що проситься назовні. І якщо замість тікати ти на мить зупинишся, якщо дозволиш собі побути у тиші, почуєш. Не голос розуму, голос правди. Він тихий, але впертий. І він твій. Ми боїмося зустріти себе, бо думаємо, що там порожнеча. Але коли нарешті наважуєшся подивитись усередину, виявляється, що там не темрява, там просто тиша. І в цій тиші все, що ти шукав. Життя завжди повертає нас до цієї точки, моменту чесності з собою. Можна тікати, можна ховати біль під продуктивністю, можна будувати нові фортеці. Але поки не зустрінеш себе, все решта буде тимчасовим. Бо справжній сенс починається не тоді, коли тебе хтось зрозуміє, а коли ти сам, нарешті, перестанеш від себе тікати. Ти відчуваєш, як усередині стало тихо. Це не порожнеча, це простір. І він твій. Якщо ти впізнав у цьому себе, зупинись на хвилину. Напиши в коментарях, що ти зараз відчуваєш. І підпишись, якщо хочеш продовжити цю розмову не зі мною, а з собою.